Привіт вам, мої люди! Сьогодні такий невеличкий апдейт. Розповім, чим, власне, займаюся останнім часом, дуже коротенько, тому що обіцяла вам дуже багато роликів про пересадку, обіцяла знімати відео, але, чесно кажучи, не <laughs> займаюсь пересадкою, тому що просто дуже-дуже мега зайнята вирощуванням <laughs> живців, вчасними поливами, пересадками, відправками, і це займає, насправді дуже багато часу. Я навіть реально не очікувала, що це буде настільки такою кропіткою роботою, але, знаєте, хочеться робити все, ну, як сказати, на совість. От. Тому, <laughs> власне, мої ось дорослі кущики якось з горем пополам мусять миритися з цією ситуацією. І ось, власне, один із прикладів, який трошечки, ну, не трошечки, але постраждав в міру моєї зайнятості, це оця ось красунечка Шик Глорія. Подивіться на цю трудяжечку, цю прекрасну дівчинку, яка видала таку кількість суцвіть. І, на жаль, я не справилась з поливом, тому що фізично просто не мала часу, пропускала поливи. І оця ось прекрасна дівчинка почала ось відсушувати свої квіти. От, тим більше це цвітіння таке під лампами. Я взагалі не даю своїм квітам цвісти взимку пеларгоніям, тому що вони на це витрачають сили, і під лампами це цвітіння, ну, як скажімо так, воно завжди є неповноцінним. Але ось пропустила, і ця красунечка видала стільки суцвіть, що в мене просто не піднялась рука їх обірвати. Це ось 5 великих суцвіть, ось іще суцвіття, потім ось тут, ось там ось, ой, не видно вам нічого, ось там, ось тут. Ну, коротше, купа-купа бутонів, суцвіть, але я, певно, таки або їх зараз вищипаю, або залишу якісь там одне, два, три. Ну, тому що їй фізично важко, і мені фізично важко, і тому, щоб ми обидві, <laughs> скажімо так, не страждали, то я, напевно, таки дам цій дівчинці ще трошки відпочити і набратися сил перед таким уже весняним гарним цвітінням. Але просто, щоб ви розуміли потенціал цієї красуні. Ну, україночка, що ж скажеш, так? Трудяжечка, наша ріднесенька українська душа. І, власне, тут за однією україночкою іще <laughs> показала свої бутончики інша. Це, ой, скажіть мені, як тебе, Лія Жозефіна, така прекрасна красуня, гарного такого бурякового кольору, ну, дуже неймовірно гарний колір. Там ось теж так несподівано для мене ТА Майська роза, бутончики вже розпускає. Ну, тобто я реально вже не контролювала свої дорослі рослини, тому що, в принципі, весь час був зайнятий живцями, поливами і тому подібне. Ну, власне, зараз трошечки покажу вам мої полички, що і як, чим зараз займаюся. Ну, власне, мене запитували, де я розміщую свої рослини, дорослі кущики. В мене ось два стелажі, але дорослі рослини, в принципі, в мене знаходяться на оцій ось поличці, оцій і та, що знизу. Це ось три полички. І ще ось на цьому стелажі, це в мене тут дорогі мої сорти стоять. Ну, тобто, можна сказати, один повноцінний стелаж на 4 полки. Ну і плюс от такого ось плану ще у мене на підвіконнях, там якісь недорогі сорти, такі більш там промислові, або ті, що так, не дуже мені подобаються, там в міру якихось там особливостей їхніх, так, тому вони в мене там <laughs> в засланні, як то кажуть, на підвіконниках. Частина рослин на південних вікнах у моєї мами в будинку, вона живе поруч, тому у мене, слава Богу, трошки це рятує. Тут ось у мене знаходяться живці, дві полички, ваші замовлення, і на нижній теж ось підростають там в основному замовлення ваші. На днях, до речі, оце ось посортувала, попідписувала вже по замовленнях рослинки, порозставляла. І <laughs> дуже так зраділа, тому що от буквально 2 дні тому відправила цілу поличку рослин, звільнилась поличка, я така думаю, вау, клас, супер, тепер буду мати можливість знову там ось звільнити всю мою верхню поличку для того, щоб вкорінювати живці, ну, тобто в водичці, бо в мене там завжди вкорінювались у водичці, але <laughs> в міру того, що було дуже багато рослин, вимушена була отакі ось навіть уже вкорінені там виставляти. Ну і що ж ви думаєте, <laughs> в результаті розставила я отак ось більш-менш вільно, хоча це зовсім не вільно, свої вкорінені живці, так, які чекають уже відправки, по суті. І в мене таки нічого не звільнилось, тому що в мене ось звільнилося буквально для одного чи двох лоточків місце, і все. Тобто зараз мені, власне, потрібно, чим я буду займатися, поживцювати 3-4 кущика, це Етерніті, ой, потім кого ще збиралась, Шик Соланж, Вдохновення і, здається, лімончелло. Для лімончелло це, звісно, вже трошки пізнувато його живцювати, але в мене є ще один кущик, який вже обростає, тому що, ну, це зонартик. Бажано було це раніше зробити, але я взагалі не збиралась його живцювати, але він так розрісся, так багато тепер займає місця, що я просто не маю куди його ставити. То я вже вирішила, нехай вже той, який був обрізаний десь там у січні, на початку січня він обростає і вже буде він квітнути для мене, а цей обріжу, він вже буде трошки пізніше зацвітати, тому що йому потрібен буде період для обростання.
Тут ось, власне, це у мене Грація червона калина має зацвісти, мій живець, бо ж не полита, теж треба поливати усе. Ось, тому чекаю цвітіння, теж буду знімати живець замовлений. І оце ось, власне, лімончелло, який вже в мене обростає. Тобто вже такий непоганенький. І я думаю, власне, він і буде у мене квітнути. Тому такі ось у мене справи. Тут усе ваші в основному замовлення ось стоять розставлені. Тут мої, і там ось зараз вам покажу. Ай, проти світла нічого не видно. Це Галина Уланова у мене зацвітає. Прекрасна, неймовірна красунька. Зараз перейду на ту сторону, трошки вам покажу. Ну і це ось моя маленька дівчинка Галина Уланова, власне, зацвітає. Теж в літровому горщику пересихає, поливаю двічі на день. Такий вже кущик непоганий, я з нею вже 3 живця зняла. І треба було б якби і цей вже знімати, ну, щоб обростав рівномірно. І вона як почала мені сипати бутонами, теж вищіпувала, вищіпувала, потім думаю, ну добре, вже подивлюсь я на тебе, красуня моя. Така ось дуже-дуже гарна. Ай, освітлення, звісно, як завжди. Така біленька, дуже махрова, із такою гарною ніжною рожевою серединкою. Ну, дуже гарна. Як для першого цвітіння буде така непогана шапочка, я гадаю. Ну, гарний сорт, дуже гарний. Серед таких світленьких, білоквіткових. Дуже мені і кущ подобається. Вона така компактна, така збитенька, знаєте, кругленька. Я поки живці не знімала. Це такий був кругленький кущик і купа цих висипавшихся суцвіть, які мали зацвітати. Ну, але так, будемо цвісти, <laughs> скажімо так, уже літочком. Поки зараз трошки познімаю живців. Цвітіння побачила, переконалася, що це вона. Такі ось бутони трояндочки. Гарненька. Ну, як для першого цвітіння, то дуже вона навіть така молодець, а ще враховуючи, що я не встигаю їх поливати, то взагалі, на відміну від інших, бачите, квіти не сушить. Молодець, велика-велика трудяжечка. Ну, надіюся, літочком будемо вже повноцінним цвітінням красуні любуватись. Що вам ще тут показати? Тут у мене отам ось бутончик, ось там малесенький такий ось. Шик Гран Прікс, теж україночка, я вже навіть не формую, не чіпаю. Така вже, ну, вона то наче пробує кущитися там, але я її не чіпаю, нехай вона вже зацвіте мені. Це ось Майя Плісецька обрізана, обростає, така пушнюлечка. Так, це теж україночка Грація Коко Шанель.
А тут у мене такий ось величезний-величезний кущ. Це, ой, як тебе звати? Звізда Водолія. Зірка Водолія. Пересадила її в трьохлітровий, здається, чи двохлітровий уже горщик. Молодець, так гарно наростає, нічого, їй зняла теж два живця. Там ось Еммануелька, багато моїх дубликів. Ну, в принципі, таке собі. Так, ваші, ваші, ваші підростають. Хто тут у мене ще? Тут ось мої всі пеньочки обростають. Такі ось уже. Це всіх обрізала на пеньочок, і зараз вони в мене обростають. Ріол Етерніті, які сьогодні буду різати. Що тут ще в мене цікавенького, щоб вам показати? Це от забава. Я не пам'ятаю, з вами різала живці чи не з вами. Чи маю я відео, чи не маю, як я обрізала. Ось уже, коли її обрізала, питаю, там зонартики довго чи недовго обростають. Ось уже з бутонами. Це, ну, місяць, може, тому я її обрізала. Ось там ще менший є кущик, треба теж його на живці мені порізати, там хоч кілька зняти. Ось, тому не всі зонартики не завжди, скажімо так, потребують там дуже довгої такої перерви. Ну, а тут, власне, такі ось хащі. Це ось на передньому плані, оце ось і вдохновення, за нею там лімончелло кущ. Тому їх хочу обрізати просто, ну, от фізично. От тут ось марокканська принцеса, яку вже просто затіняють. Я мушу, <laughs> просто мушу обрізати, тому що, ну, фізично немає куди ці рослинки помістити. Ось такі от реалії. Хочеться, хочеться, а розмістити ніде. Тут ще я поприносила, до речі, це у мене мами на вікнах стояли, я їх показувала. Це, ой, як то тебе звуть? Квантик Double Diamond, так? Пеларгонія махрова Ангел. Принесла ж її, оце ж, думаю, з вами пересажу. І це вже 4 дні, мабуть, вона у мене тут стоїть. А теж, хто це ти? Сага. Обрізала кілька живців собі на дубль зняла, теж мала пересадити. З цього мала живець собі зняти з свого кущика. Ну, коротше кажучи, поприносила і так оце їх поставила куди-небудь. Ну, бо дійсно от фізично просто не маю часу. Тут у мене ось в лоточках замовлення наростають, це з плюшечки у мене замовили, <laughs> все, що було, все одна людина забирає. Ось тут ось такі ось, це от спочатку я замовлення наче отак от розміщаю в таких ось лоточках, так, там вони всі стоять, це теж поливати вже треба. А потім вже, як вони от підростають, ну це вже треба розставляти теж. То як підростають, я вже тоді ось там підписую їх якось там, що це комусь належить, і ну, так ось таким ось чином уже їх розставляю, щоб сонечко, вірніше лампи на них гарненько світили, і щоб саме, власне, кущики наростали. Такі ось.
Та й таке. Живці, до речі, дуже залежать від сорту, розмір живців. Оце ось, наприклад, шведка невелика, Quantic Double Diamond. Ну, от, це ось живець, так? Це ось, власне, сортик. Ну, тобто ви розумієте, да, що от такі ось у нього гілочки, такі пагони. Ну, і тому і живець, власне, такий ось невеличкий у нього буде. Ось. А інші сортики, ну, не знаю. Леона Галактик, ось такий ось крупний живець. Марокканська принцеса, вона теж така ось невеличка дівчинка. Тому такі ось живці в неї гарнесенькі такі, малесенькі, круглесенькі. Та й таке. Тут ось не було де ставити у водичці, понаставляла, куди бачила, куди-небудь понаставляла. Тому такі справи, любі мої друзі. Все, ми з Шиклгорія скажемо вам до побачення. Будемо займатися такою страшною різньою, <laughs> нарізати живці по ваших замовленнях, вкорінювати їх. Ну і дуже надіюсь, що ми скоро зустрінемося з вами і все-таки почнемо пересадки моїх квітів, тому що вони дуже-дуже потребують пересадки. Мало місця, пересихають швиденько, тому будемо максимум робити, щоб нашим рослинкам було комфортно. До нових зустрічей! Бувайте!